Сьогодні за дорученням Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги е, представляє адвокат Константінов Олексій Геннадійович.
Да, а Константинов Олексій Геннадійович, двадцять четверте нуль восьме дев'яностого року народження, проживає місто Київ, проспект Миколи Бажана, дев'ять А, квартира дев'яносто дев'ять. І на підставі доручення.
Угу. Так, дякую. Присядьте, будь ласка. Так, тепер відповідачі: товариство з обмеженою відповідальністю «Адамант». Будь ласка.
Ваша честь, адвокат Чернобай представляє одночасно і Адамант, і Адамант Телеком, ордери додані до відзиву на апеляційну скаргу. Працює юридична компанія Чернобай та партнери.
Так, добре, дякую. І інший, будь ласка, учасник.
Так, адвокат Дойченко Олександр Миколайович, адвокатська діяльність здійснюється за адресою місто Київ, вулиця Малиновська, чотири, квартира сім, нинче е, Героїв полку Азов в місті Києві. Е, Адвокатська е, представляю інтереси Адаманти, Адаманта, товариства з обмеженою відповідальністю Адаманта, товариства з обмеженою відповідальністю Адамант Телеком, ордер і довіреність надані.
Ну я ж не знав, ви ж казали, що позвоните, не позвонили.
Так, повноваження перевірені. Дякую, присядьте, будь ласка.
Тому я нацарапав, як їх був.
Справа слухається колегією суддів Київського апеляційного суду, суддя доповідач Таргоній, судді Голуб, Слюсар за участю секретаря Доброванової.
Прочитайте, бо я не встигну.
Учасникам роз'яснюється право відводу складу суду, позивач, представник позивача. Відводи?
Якраз з цього приводу ми хочемо зараз подати дві заяви.
Давайте з одної почнемо.
А ми почнемо з однієї.
То заява про відвід є у вас?
Ні, перша буде заява. Ну, будь ласка, зачитайте, бо я дуже погано все чую.
Е, Ваша честь, тільки зараз я дізнався про цю заяву. Це, е, якщо можна, сам безпосередньо апелянт зазначив про неї, бо я навіть з нею ще не ознайомлений.
Е, То е, що ви просите? Вам час треба для ознайомлення чи що?
Просто прочитайте, просто прочитайте і все.
Е,
Це називається.
я знаю. Ну, мій клієнт хоче, ваша честь, заявити заяву про відвід а, складу суду.
Угу.
Ні, це не про дві. Про наявність підстав для самовідводу.
Ну, заява про наявність підстав до самовідводу судді, суддів Голуб С А, Ігнат- Ігнатченко Н В, Таргановій Д О від розгляду апеляційної скарги на рішення Дарницького районного суду міста Києва від двадцять першого десятого двадцять четвертого року по даній справі.
Е, і ще раз, не зрозуміла. Заява про наявність підстав для самовідводу?
Так.
Про наявність процесуальних підстав для самовідводу.
Е,
І така, я практикував на про- на протязі п'яти років, у мене на сьогоднішній день сімдесят дві ухвали е, налічується, і із них три я вже долучив, що ваші судді дійсно розглядають і такі заяви підлягають розгляду, і рішення приймаються одностайно. Тобто у кримінальному процесі вже всі беруть самовідводи.
давайте, озвучте, будь ласка.
Так.
Що ж?
Ви заявляю, я ж не можу заявити, я ще не ознайомлений з цим.
Ну, давайте ми хочемо дослухати і прохальну частину, і мотивування, що ви не зрозуміло просто, що за наслідками заяви е, суд повинен вчинити.
Ні, треба все. Да, да, да. Та прочитайте, що вам там п'ятнадцять листочків забагато чи що. Бо я єле живий, щойно укол зробив, мене голова крутить.
Ваша честь, я прошу на ознайомлення час хоча б десять хвилин, якщо можна, бо я тільки зараз дізнався про цю заяву про самовідвід.
Так що ж, просто прочитати, що там здавати треба? Просто прочитати.
Вам треба час, щоб узгодити позицію зі своїм клієнтом, чи як?
Ні, позиція узгоджена вже.
Так, з...
Ми вже говорили по телефону з цього приводу, що я буду подавати її. А вам просто прочитати, бо я не можу, мені погано. Просто прочитайте її.
ну, давайте я тоді буду рішення.
Я ж кажу, нічого не думайте, читайте. Я просто вже досвід маю, я ж не першого прийшов.
Рішенням Дарницького районного суду міста Києва від двадцять першого жовтня двадцять четвертого року мою позовну заяву до ТОВ «Амант», ТОВ «Амант Телеком» про визнання дій по вилученню сайтів та домену протиправними, зобов'язання повернути сайт та домен, відшкодування матеріальних та моральних збитків та упущеної вигоди залишено без задоволення. З вказаним рішенням я не погоджуюсь, вважаю його незаконним, необґрунтованим та таким, що не підлягає скасуванню через порушення норм процесуального права та неправильне застосування норм матеріального права. У зв'язку з чим подав до Київського апеляційного суду апеляційну скаргу від двадцятого одинадцятого двадцять четвертого року. У відповідності до автоматичного розподілу судових справ, апеляційну скаргу було розподілено на колегію суддів Судової палати з розгляду цивільних справ Київського апеляційного суду у складі судді Голуб С А, Ігнатченко Н В та Таргоній Д О. Безпідставно вважаю, що з етичних і процесуальних підстав судді Київського апеляційного суду Голуб С А, Ігнатченко Н В та Таргановій Д О мусить взяти в самовідвід від розгляду моєї апеляційної скарги на рішення Дарницького районного суду міста Києва від двадцять першого десятого двадцять четвертого року по зазначеній справі через наступні підстави. Через подання мною Г П Д НАБУ та реєстрацію на даний, на даний склад суду заяви номер сорок три дев'яносто шість дріб нуль сім від нуль сьомого нуль сьомого двадцять першого року про вчинення кримінального правопорушення. Через відкриття мною на даний склад суду кримінального провадження за номером п'ятсот двадцять двісті десять чотири нулі триста сімдесят чотири від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять першого року за частиною першої статті триста дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Через проведення у вказаному кримінальному провадженні досудового розслід-, розслідування Г П Д НАБУ. Через подання до Верховної В Р П на даний склад суду дисциплінарної скарги. Через моє звернення до мас-медіа з повідомленням про факт внес-, винесення даним складом суддів двох неправосудних рішень у апеляційному провадженні номер двадцять два Ц дріб вісімсот двадцять чотири сорок вісім сімдесят сім дріб двадцять один. У відповідності до позиції сорок два суддів Київського апеляційного суду, які роками беруть самовідвід від розгляду моєї скарги, за подібних підстав стверджують в своїх ухвалах, що все вище зазначеного достатньо, щоб судді заявили самовідвід від розгляду апеляційного провадження. Копії трьох ухвал надаються до, в додатках до даної заяви. Крім цього, самовідводу передбачені і навіть вим-, навіть вимагаються на підставі пункту три п'ять частини першої статті тридцять шість, статті тридцять дев'ять сорок Ц П К України, статті сто шість Закону України про судоустрій і статус суддів, статті дев'яносто два Закону України про забезпечення права на справедливий суд положеннями Європейського суду з прав людини. Крім цього, наявні, наявні ще інші підстави для самовідводу даного складу суду від розгляду моєї апеляційної скарги на рішення Дарницького районного суду міста Києва від двадцять першого десятого двадцять четвертого року по справі номер сімсот п'ятдесят три дріб вісімдесят шість сорок вісім дріб шістнадцять С через наступні підстави. А саме рішення Деснянського районного суду міста Києва у провадженні номер два дріб сімсот п'ятдесят чотири дріб сімсот дев'яносто чотири дріб двадцять від вісімнадцятого двадцятого, вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року мій позов до ФОП Ременнікова Сергія В. було задоволено частково. Судом було визнано договір номер дев'ятнадцять нуль два дві тисячі шістнадцять від дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року дійсним. Також судом було визнано договір номер дев'ятнадцять нуль два дріб дві тисячі шістнадцять від дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року невиконаним та стягнуто з відповідача заборгованість за невиконаним зобов'язанням у розмірі дев'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень, а моральну шкоду у розмірі двадцяти тисяч гривень. Крім цього, було стягнено з відповідача на користь держави, держави судовий збір у розмірі тисяча п'ятсот тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Не погоджуючись з рішенням Дарницького районного суду міста Києва, відповідач подав апеляційну скаргу. десятого нуль другого двадцять першого року ухвалою Київського апеляційного суду у провадженні номер двадцять два Ц вісімсот двадцять чотири сорок вісім сімдесят сім дріб двадцять двадцять один суддя е, судової палати з розгляду цивільної с-, цивільних справ Голуб Світлана Анатоліївна одноособово відкрила апеляційне провадження, за наслідками чого постановила ухвалу, е, яка зовсім не відповідала вимогам Наказу Д С А за номером вісімсот чотирнадцять від двадцятого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження інструкцій з діловодства в місцевих судах, загальних судах з розгляду цивільних і кримінальних справ та вимогам закону України про судоустрій і статус суддів. Адже ухвала не прошита та не пломбована. Кожна друга сторінка аркушу містить текст. Не зазначено в правому, правому верхньому куті ухвали копії відповідає оригіналу, до котрі слова від, віддруковані жирним кольором. Текст ухвали містить міжрядкові відступи, ухвала не містить запису про місце знаходження оригіналу суду, ухвала не написана, коли вона набула законної сили, ухвалі не вказано прізвище, ім'я по батькові секретаря суду. У ухвалі немає підпису секретаря суду, що робить з цього документу недієздатний шматок паперу. Крім цього, в описовій частині ухвали судді, суддя Голуб С А зазначила неправдиву інформацію, яка насправді не відповідає суті справи та не узгоджується з чинним законодавством України. Також ці, цією ж самою ухвалою було надано мені строк до подачі відзиву на апеляційну скаргу відповідача впродовж п'ятнадцяти днів з дня вручення копії даної ухвали. Паралельно ухвалі у провадженні номер двадцять два Ц вісімсот двадцять чотири дріб сорок вісім сімдесят сім дріб двадцять один двадцять два, двадцять, двадцять двадцять один суддя Голуб С А надіслала мені повістку, яка не відповідала вимогам Ц П К України, Закону України про забезпечення права на справедливий суд та Закону України про судоустрій і статус суддів, адже підписана не суддею, а помічником Г П К Т В. Ознайомившись з матеріалами апеляційної скарги відповідача та доданими до неї додатками, я прийшов висновку, що підстав для відкриття апеляційного провадження насправді не було. Враховуючи серйозність недоліків, які припустилися відпов-, припустився відповідач, матеріалами поданої апеляційної скарги як мінімум вимагали від колегії суддів Судової палати з розгляду цивільних справ Київського апеляційного суду Голуб Світлани Анатоліївни, Ігнатченко Ніни Володимирівни, Володимирівни та Таргоній Дар'ї Олександрівни на надання апелянту строку для усунення наявних порушень. А с-
Е, Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю. Е, Порадившись з колегією, е, що ми вирішили? У нас є певний обмежений час щодо розгляду справ. Е, Оскільки прозвучала фраза, наскільки ми зрозуміли, що заява про наявність підстав для самовідводу містить в собі п'ятнадцять сторінок, правильно ми зрозуміли?
Так, ваша честь.
І вона не одна, там їх дві.
Ні, одна.
Одна.
Ви зазначили, що у вас дві заяви.
Ні, ні, одна, друга, друга для нас, одна для вас.
Одна. Ага, зрозуміло. Ну, тим не менш, для того, щоб не витрачати зараз процесуальний час суду, оскільки за межами залу судових засідань очікують інші учасники інших судових справ, які на сьогодні призначені.
Угу.
Е, пропозиція наступна.
Приймаємо у вас заяву, вона буде зареєстрована сьогодні в канцелярії. По справі оголошується перерва. Представникам відповідача за час перерви надається можливість, е, надай, надай, надасте ви копію представникам відповідача, вони ознайомляться, е, висловлять свої письмові, якщо у них буде бажання, заперечення.
Ознайомити.
І наступного разу ми з вами зустрінемось е, для вирішення цього питання. Просто, щоб сьогодні не витрачати час ні ваш, ні наш.
Угу. Нам передати зараз вам, да?
Що-що?
Е, Заяву перед.
Да, секретарю передайте.
Угу.
Так.
І, і, і нашу копію, і
Так давайте я в канцелярії зареєструю.
У вас є для відповідачів зараз
нам копію.
Є.
е, екземпляр?
І для відповідачів третє є, але просто м, законом не передбачено, ем, якщо ви дозволите.
Законом передбачено всі заяви подавати, реєструвати, копії подавати іншим учасникам.
Я вже на пам'ять. Нема такого. Якщо ви скажете, ваша честь, в якому пункті, якій статті це написано, я нагнусь на коліна стану, вклонюсь вам е, за те, що дійсно я за вісім років чогось не довчив.
Законом передбачено, законом
Це не сильний, е, це, це, е,
Завчасне подання.
передбачено подавати завчасно всі заяви, а також законом
як...
Іншій стороні.
передбачено добросовісно користуватись своїми процесуальними правами, усвідомлюючи, знаючи точно, який склад суду автоматизована системою визначений для розгляду апеляційної скарги, оскільки ви отримали ухвалу про відкриття апеляційного провадження, ви мали можливість ці заяви подати завчасно, однак ви цього не зробили. Тому в зв'язку з тим, щоб ознайомитися детально з підставами, викладеними в заяві, надати час представникам відповідача ознайомитись, подати заперечення, в судовому засіданні оголошується перерва.
Достанете, ні?
Так у вас там з додатками, я так розумію.
А?
У вас там з додатками чи що?
Так, це буде третє квітня.
Додатки, е, я скажу, де, дам вам посилання.
дванадцята.
Я теж, зрештою, з сайту взяв нашого.
А можна, якщо третє квітня у другій половині дня, якщо вам не важко?
В другій половині дня?
Додатки це витяги з Є Р Д Р.
Да, якщо сторони не за.
На чотирнадцяту годину. Влаштує вас?